І знову новий розворот війни. Атака на Трипільську ТЕС під Києвом – це не просто черговий ракетний обстріл. Справа не в тому, що росіяни вдарили по одній з найбільших станцій країни, а в тому, що вони примудрилися знищити її практично під нуль. А це на хвилиночку живлення трьох мільйонів будинків у Київській, Черкаській, Житомирській областях. П П О не вистачає на такі суперстратегічні об'єкти, і ворог цим активно користується. Але нам бити по російським ен пе зе нізя. Сполучені Штати засуджують і Білий дім, і Пентагон, бо це, мовляв, цивільна інфраструктура. Нафтопереробні заводи, які виробляють паливо для армії ер еф, які належать олігархам Кремля, ключовим спонсорам цієї війни, але їх чіпати не можна. А наше ен пе зе, ну то ж таке, ворог же варварський. А Україна, цитую, повинна демонструвати високі стандарти ведення війни. Ну тобто, якщо варвари вискакують проти нас з калашем, ми маємо елегантно викинути шпагу. Серйозно? Що відбувається і чим нам загрожує цей новий етап ракетних ударів Росії? По гарячих слідах розібрала Катерина Павловська.
Новий поворот у тактиці росіян. І таємничий задум Кремля, навіщо насправді ворог активізував атаки на українські енергооб'єкти.
Зрозуміли, що стара тактика не працює.
Чим небезпечний російський аналог Storm Shadow?
До Одеси виходить, добиває, до Харкова добиває, теорії там Дніпро, Київ.
І світло у темряві, що може захистити від нових ворожих ударів. У небо здіймаються клуби чорного диму, величезна будівля у вогні. Так палає Трипільська ТЕС, що на Київщині. Росіяни атакували цю станцію в ніч проти одинадцятого квітня. Обладнання на десятки мільйонів доларів лише за кілька годин перетвориться на купу металобрухту. Ось як станція виглядатиме, коли пожежу вдасться загасити. Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Перші висновки невтішні. Станція вигоріла вщент. Відновити її до наступної зими швидше за все не зможуть. Тієї ночі під прицілом ворога опинилися п'ять областей. Росіяни, як і в попередні рази, застосували комбіновану атаку. Аби заплутати нашу П П О, запустили в бік України і дрони, і ракети, але в цьому ударі була суттєва відмінність.
Серед застосованої зброї виявилась та, яку воєнні експерти називають російським аналогом Storm Shadow Taurus. І саме вона, за їхніми припущеннями, і влучила у Трипільську ТЕС.
Росіяни застосували для ударів, для удару по цій теплоелектростанції новітні ракети Х шістдесят дев'ять.
Ось вона, та сама ракета Х шістдесят дев'ять на кадрах російських пропагандистів. Ідею створення цієї зброї ворог виношував доволі давно, але чи насправді вона така ж вправна, як і Storm Shadow?
Те, що бентежила ця ідея, що, виявляється, можна створити далекобійну ракету е- під тактичну авіацію, але такого типу, щоб там якби в них зазвичай вішають під стратегічний бомбардувальник. От виходить, вони мучились, мучились, але у дві тисячі п'ятнадцятому році перший зразок цієї Х шістдесят дев'ять показали, а от в кінці, чи всередині, чи в кінці дві тисячі двадцять третього року вийшли на серійне виробництво. І, на жаль, їм це вдалося, як мінімум, скопіювати ідеологію.
Ракета незвичної квадратної форми, аби розмістити більший боєзаряд. Але те, що найбільше її відрізняє від інших, це запуск із винищувачів-бомбардувальників, тобто із так званих сушок, які перебувають неподалік від лінії фронту і які відстежувати складно.
Зараз а, цю Х шістдесят дев'ять запускали із літаків тактичної авіації, там Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Ну, тобто, просто зазвичай от застосування стратегічної авіації, воно ж викликає одразу такий чіткий маркер, що тобто щось буде. Ну, коли там підні-, росіяни піднімають повітря Міг тридцять один К три К під кінжали, чи Ту двадцять два М три, чи Ту дев'яносто п'ять М С. А російська тактична авіація, вона ж висить в повітрі, ну, майже постійно. І там на, ну, на радіолокаторі не виявиш, що там може висіти, чи просто керована авіабомба, чи там якийсь певний тип крилатої ракети.
Із того, що відомо по характеристикам Х шістдесят дев'ять, має посилену точність наведення, максимальне відхилення від цілі становить до п'яти метрів, швидкість до тисячі кілометрів на годину зробила її дозвуковою, збільшена і дальність польоту, на відміну від заявлених раніше двохсот дев'яноста кілометрів, вона цього разу подолала чотириста, але чи дійсно це аж така грізна зброя?
Уже це не перший російський зразок озброєння, який там, знаєте, спочатку от відбувається якесь таке застосування за таємничих обставин, ніхто не знає, як йому протидіяти, він встигає завдати якихось дуже великих проблем, а потім нашупується, як з цим всім боротися. Ну, вже ж проходили з кінжалами, навіть з тими, з шахедами.
Застосування цієї зброї і активні атаки на українську енергосистему – це, по суті, новий поворот у тактиці росіян.
Справді, до Одеси виходить, добиває, до Харкова добиває, теорії там Дніпро, Київ, але тут ж питання в тому, що скільки у них цих ракет є. Просто з Трипільської ТЕЦ, оце якраз, знаєте, той випадок, коли об'єкт важливий, і на нього дефіцитну зброю їм не було, ну, умовно, шкода потратити.
Чи є запаси таких ракет у ворога – величезне питання, але точно це нова небезпека і виклик для наших збройних сил, адже удари по енергооб'єктам для України доволі відчутні.
Головний наслідок атак на п'ять українських е, електростанцій і на чотири гідроелектростанції в останні тижні, в останні два тижні фактично, це те, що ми, на жаль, через пошкодження втратили суттєву долю генеруючих потужностей. І це, безумовно, вкрай неприємно. А фактично, якби не жорсткі обмеження в Харкові, Одесі, ми б відчували загальнонаціональний дефіцит електроенергії.
Які можуть бути наслідки таких втрат? Чи можливий блекаут і до чого готуватися пересічним українцям? Точно не заготовлювати заморозку на зиму, радять експерти. І вже зараз заощадливо споживати електрику. У Міненерго вже попереджають про можливі відключення. І ця загроза може посилитися не під час нового опалювального сезону, а всередині літа, коли стане спекотно і люди почнуть включати кондиціонери.
Загальнонаціональний дефіцит електроенергії. Відчуємо його вже в липні-серпні, коли відбудеться так, літній пік споживання електроенергії. Ситуація доволі складна, але з іншого боку зрозуміло, що ще не завершено повний аналіз того, що можна відновити, але зрозуміло, що частина тих потужностей, що зараз не працюють, будуть відновлені, і робота над цим вже ведеться.
Але чи встигнуть відновити зруйноване до зими? Це складно прогнозують експерти, але можливо.
Щодо опалювального сезону ми приготуємось, ніякого апокаліпсису точно не буде. Можуть бути певні, певні обмеження під час опалювального сезону, можуть бути, але не більш того. Я певен, що ми будемо готові і ми пройдемо і наступну зиму, незважаючи ні на які атаки.
Мета ворога зрозуміла. Незрозуміло, чому саме зараз активізувався Кремль. І тут є цікава деталь. В день удару по Трипільській ТЕС російська пропаганда замайоріла гучними заголовками. Стверджувала, що головна причина атак на енергооб'єкти України – це начебто така вендета за нескінченні удари по російським нафтопереробним заводам. Але чи справді це так?
Я не вірю в те, що це помста за удари по ен пе зе. Вони готували цю атаку щонайменше два з половиною-три місяці. І, на мою думку, розвиток подій був такий, що коли вони почали свої інтенсивні атаки в листопаді і грудні, то швидко зрозуміли, що стара тактика не працює. Вони зрозуміли, що ми реагуємо краще, ніж вони атакують. І вони взяли паузу для того, щоб виробити нову стратегію. Вони її виробили, вони провели величезну роботу по підготовці до цих масованих атак.
Очевидно, що удари по ен пе зе для Кремля – це болюча точка. Росія вже збільшила імпорт бензину з Білорусі. До всього це відчутний удар по економіці в найближчому майбутньому. Але в історії з ударами по українським енергооб'єктам ставка, ймовірно, на інше.
Під час попередньої кампанії їм шести місяців для повного знищення не ви-, не вистачило. Ну, тобто, можливо, вони навіть розрахували, що за зиму вони не впораються, тому вирішили, ну, на жаль, отак от заздалегідь. Ну, можливо, вони сподіваються, що вони якраз до початку опалювального сезону нам встигнуть Створити, накопичити проблеми з енергосистемою так, щоб ми там гарантовано війшли з такими проблемами, які там на рівні гуманітарних будуть з електрикою.
Упередити подальші страшні наслідки російських ударів можна, запевняють експерти. Треба шукати альтернативу, але вже зараз. І переходити до менших форм генерації енергії, тобто малих об'єктів, бо їх знайти і знищити набагато складніше, аніж одну велику, до прикладу, ТЕС.
Коли в нас будуть сотні генераційних потужностей, прихованих, бо часом газопоршневий двигун може стояти де завгодно. Це фактично морський контейнер, фура. Він може стояти в паркінгу багатоквартирного будинку, він може стояти в резервному тунелі метро, він може стояти в закинутому цеху старого заводу. Вони просто фізично не зможуть вразити всі об'єкти, якщо їх будуть десятки і сотні.
Разом із тим, звісно, треба посилювати і сили протиповітряної оборони. Вже зараз енергооб'єкти мають кілька рівнів захисту від шахедів і уламків ракет. Це стосується й усіх підстанцій, зазначають у профільному міністерстві. Але, на жаль, від прямих влучань захисту немає.
Нам треба якомога більше засобів протиповітряної оборони, щоб збільшити щільність перекриття, вести розбудову енергосистеми за новими принципами без хоч якогось підсилення протиповітряної оборони теж не можна буде. Тут просто треба буде шукати якісь наполегливіші або, можливо, навіть по-здоровому агресивніші аргументи, щоб ну, починали якось активніше відділяти засоби протиповітряної оборони.
Українцям не звикати як до нових викликів, так і до нових загроз. Адже атаки по нашій цивільній інфраструктурі ворог веде упродовж двох років і, очевидно, припиняти не збирається. Але протидіяти цьому можливо – намацувати і пробувати нові болючі точки на мапі Росії, що, власне, і роблять наші сили оборони. Водночас тут чимало чого залежить і від західних партнерів. Адже нові удари росіян показують, протиповітряне підсилення Україні вкрай необхідно і не завтра, а вже на вчора. Катерина Павловська, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.